Сумка для мотузки.
Репшнури для різних задач, 6-мм.
Вот.
Чернівчани Вадим Павлович та Андрій Семенко понад 10 років займаються альпінізмом. Вадим почав ходити в гори в студентські роки, а Андрій зацікавився альпінізмом, коли працював рятувальником. 10 років тому вони познайомились на тренуваннях, відтоді стали напарниками в сходженнях.
Разом різні маршрути ходили, як і в високих горах, це Північний Кавказ, це Альпи, німецькі, швейцарські. Як ходили і прості, ну, просто скельні маршрути, вони невисокі, але скельні стінки, на яких треба теж прийняти техніку альпінізму. Це ми в Криму ще.
На фото альпіністи на горі Матергорн в Швейцарії. Також вони займались скелелазанням в місті Арко в Італії, були в Словаччині та Румунії. Торік під час карантину подорожували Україною. Найвища точка, на яку підіймались альпіністи – гора Ельбрус.
Цей день нас просто нам запам'ятався, тому що тоді це було 1 серпня, наскільки я пам'ятаю, що ми піднімалися на Ельбрус. Тоді вночі температура впала десь до мінус 25. Ми просто були в шоці, бо ми не очікували такого падіння температури.
Да, трохи розслабив.
А вдень виросла до 30 десь. З 4 тисяч приблизно ми до 5642 ми йшли десь 9 годин в одну сторону.
Ну, супер, тепер давай вниз.
Десь так було.
Ну, там, да, фейерверків не було.
За словами Вадима, обов'язковим для альпінізму є обв'язка, яку одягають на пояс, щоб вв'язуватись в мотузку, мотузка, карабіни та каска. Це коштує від 7 тисяч гривень.
Ми стараємося там десь знайти щось, якби бувши в використанні, якесь спорядження по скидкам.
Яке можливо, от, да,
Хтось там десь в Європі, в Америці шукали раніше, там замовляли на когось друзів, хто живе в Європі, щоб воно до них приїжджало, потім воно до нас. Коли гроза наближалася, починають гудіти метал, металу з собою багато, металу кілограм 10 з собою точно. Палатка розтягнута, вона як тарілка, яка тягне на себе <laughs> все, якби льодоруби з собою, кішки, і це все починає гудіти над тобою блискавки і грім, ну якби реально вже з'являється думка помолитися, <laughs> тому що не знаєш, чи вона вдарить чи ні.
Щоб підготуватися до походу, альпіністи займаються спортом, тренуються, ходять на навчання та курси.
елементарні фізичні вправи, біг, кросфіт, ну, кому що подобається, щоб підтримати форму впродовж року. Скеледром для того, щоб навички, щоб хват, правильні рухи відточувати теж потрібно. При падінні розтягується, чим відрізняється від інших мотузок, ну і тримає велику.
Обв'язочка. Ще одна обв'язка моєї дружини.
І ще його, що моя жінка теж виїжджає з нами на скелі, тут, ну, теж полазити, потренуватися трохи.
Загалом альпіністи разом підкорили майже 20 вершин. Юлія Трач, Сергій Третяк. Новини на Суспільному. Чернівці.